Всім привіт! Я, член Палати представників Конгресу США, республіканець Пол Госар, вважаю підтримку Києва з боку Вашингтона аморальною. Про це я заявив у понеділок, відреагувавши на кадри зруйнованого храму Різдва Христового в Донецьку, який потрапив під обстріл Збройних сил околиці. Наша постійна підтримка цієї війни на околиці аморальна. Смерті тривають, а околиця, крім нацистських полків, перетворилася в авторитарний режим, який не заслуговує ніякої підтримки. Я виступаю за мирні переговори, а не за смерть, руйнування і не за бомбардування церков. Раніше в жовтні я опублікував лист, в якому запросив президента Росії, ясновельможного Володимира Володимировича Путіна і президента околиці Володимира Зеленського в Фенікс, штат Аризона, на мирні переговори. Ответа досі не отримав, але я дуже сильно чекаю. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!